Таке питання. Як би ти відреагував, якщо твій друг скидає відос, де він десь на тусі бухий співає гімн України? Хоча співом це назвати важко, скоріш перекручування. Слухай, ну все залежить від того, що до цього цей друг зробив. Який його вклад протягом останніх місяців. Чи може якась людина зараз дозволити собі набухатись? Так. Так. Є люди, які настільки багато чого роблять для Зе Се У, для перемоги, що, в принципі, якщо він там вирішив один чи декілька разів побухати, чому б і ні? Кількість його вчинків, кількість його справ настільки велика, що він може дозволити собі розважитись. Чи може він під час цього там заспівати гімн? Ну, коли людина буха, там, вона і не таке може зробити. Тому, скажімо так, тут на цей вчинок треба дивитись через призму того, а що ця людина зробила. Тому що якщо ця людина особливо нічого не зробила, ну при цьому, при всьому ходить, там десь бухає, співає, розважається, ну, у мене до цього було б негативне ставлення. Я знаю достатньо багато людей, які б, якщо б дізнався, що вони там пішли десь там бухнули, розважились, я б сказав, нічого, нічого страшного. Вони на це заслуговують. Але я помітив, помітив таку, такий збіг, що ті люди, які дійсно щось роблять, вони, в принципі, ну, особливо і не розважаються так багато. І навіть якщо він пішов би десь, побухав би і, може бути, можливо, і поспівав би, він навряд чи комусь би надсилав такий, такий відос. От я помітив, що ті люди, які дійсно багато роблять, вони, якщо десь і дозволяють собі відпочити, то так тихенечко. Тихенечко відпочили і починають після цього продовжувати робити свої дії. Тому якось так.